Закликав до захоплення державної влади в Україні, заперечував збройну агресію Росії та вихваляв екс-ватажків терористичної організації "ДНР" Олександра Захарченка, Гіві та Моторолу. СБУ повідомило про підозру настоятелю одного з храмів Вінницької єпархії Української православної церкви Московського патріархату. Клірик активізував проросійську діяльність після того, як релігійні громади храмів вирішили перейти до Православної церкви України. Він публікував контент з рекламою діяльності патріарха Московського і всієї Русі Кирила. Також намагався переховуватися від правосуддя на територіях кількох областей України, однак зрештою був затриманий. Нині колишній настоятель перебуває під вартою. З нами на зв'язку Денис Закаблук, речник СБУ у Вінницькій області. Вітаю вас.
Бажаю здоров'я.
Розкажіть, будь ласка, детальніше про цю справу.
Як ви вірно підмітили, зловмисником виявився колишній настоятель одного із храмів у Вінницькій області УПЦ МП. Після втрати приходу він продовжив свою деструктивну діяльність. Крім постів у соцмережах, він у власному телеграм-каналі поширював проросійські наративи, не погоджувався з версією того, що Росія напала на Україну, робив акцент на превосходстві, на кращому статусі росіян, аніж українців, не поважав українських парафіян і військових.
Які докази були знайдені?
В ході проведених слідчих дій у нього було віднайдено мобільні телефони та комп'ютери із доказами протиправної діяльності. Зібрані докази було направлено Службою безпеки на експертизу, і експертиза підтвердила протиправний характер його дій.
Яке покарання загрожує за таку діяльність?
Наразі клірику повідомлено про підозру за двома статтями Кримінального кодексу. Відповідальність передбачена до 5 років позбавлення волі.
Початку повномасштабної війни скільки вже затримали священників Московського патріархату?
Хочу сказати, що Служба безпеки веде системну роботу, боротьбу з злодіями, і з бандитами, і з шпигунами в рясах. І протягом з початку повномасштабного вторгнення вже понад 60 фактів, викрито понад 60 фактів протиправної діяльності такої категорії громадян
Чи плануєте далі перевіряти настоятелів Московського патріархату?
на території України.
Служба безпеки вчергове наголошує, що ми діємо і ґрунтуємось передусім на засадах законності і виключно в межах і в порядку, передбачених законом, Конституції України. І з повагою ставимося до права на віросповідання кожного громадянина. Проте жоден ворожий поплічник, ким би він не був, який би він не був посаді, сані чи іншому, не може сховатися за рясою від правосуддя.
Ми вам дякуємо.
Дякую вам.
Денис Закаблук, речник СБУ у Вінницькій області, був з нами на зв'язку.